Так. Доброго дня, друзі! Мене звати Людмила Габрик, я текстильний декоратор та керівник студії штор. Дуже рада вас бачити зі мною на нашому першому ефірі. Він у мене перший. Я надіюсь, ви мене всі підтримаєте і переглянете. Кому цікаво, приєднуйтесь. Доброго дня! Так, тема нашого ефіру. Як створити ідеальний інтер'єр з текстилем. Поговоримо, як правильно обрати текстиль, поєднати кольори, фактури, зонувати простір і навіть створювати сезонний настрій за допомогою тканин. І так, поки ми починаємо, напишіть мені у чаті, в якого міста ви дивитесь мій ефір. <clears throat> Мені дуже цікаво буде дізнатися, яка і звідки у мене аудиторія. Текстиль – це не просто красиві штори, чи подушки, чи те, що створює комфорт, затишок і навіть впливає на ваше емоційне е, сприйняття простору. Уявіть собі кімнату без текстилю, голі стіни, меблі, нічого м'якого і теплого. Воно здається холодним і незатишним, але варто додати штори, як кімната оживає. Це може бути штори, плед, подушечки, і все за рахунок цього змінює. Змінюється простір, змінюється вигляд, змінюється настрій кімнати.
Напишіть у чаті, чи у вашому домі вам подобається ваш текстиль. Чи ви використовуєте ви декор, це подушки, килими там іншого кольору? Напишіть мені, будь ласка. І так, як же вибрати текстиль для свого інтер'єру? Перш за все, визначте розміри. Наприклад, якщо ви, ми говоримо про штори, їхня довжина залежить від висоти стелі і ваших вподобань. Хто любить штори до підлоги, а хтось трохи коротші. Колір текстилю повинен гармонії, колір текстилю повинен гармонювати з інтер'єром. Наприклад, якщо ваш інтер'єр світлий, штори можуть бути яскравішим акцентом. Якщо ж у кімнаті багато кольорів, текстиль краще вибрати нейтральним. Матеріали – льон, бавовна, оксамит, поліестер – кожна тканина має свої переваги. Для спальні краще обирати е, щільні тканини або навіть блекаути. А для кухні ті, що легко чистяться. А який текстиль ви хотіли б оновити у своєму домі? Напишіть у чаті, будемо обговорювати. <clears throat> Вибачте, напишіть мені в чаті, будемо обговорювати це. Як же з допомогою текстилю можна змінити простір? Наприклад, у квартирі студії щільні штори або тканини панелі можуть від, відокремити спальню від кухні. Тобі ж відокремити, зробити зону. Це практично і дуже ефективно. Сезонні зміни. Наприклад, взимку додайте теплі пледи і щільні штори, а влітку легкі тканини, як такі як льон, бавовна. Напишіть у чаті, чи змінюєте ви сезонні штори. А тепер так. Пишіть, пишіть, ніхто не хоче до мене писати. Це мій перший ефір, я надіюсь, що ви мене підтримаєте. Так. Як же вибрати тканини для кухонних штор? Рекомендую обирати матеріали, які легко чистяться і не вбирають запахи. Наприклад, це бавовна зі спеціальними просоченням або поліестер.
Питання, чи мають штори, чи, <clears throat> питання, чи можуть бути штори одного кольору з меблями? Не обов'язково штори можуть бути акцентом в інтер'єрі, але важливо, щоб вони гармонювали з кольоровою палітрою кімнати. Ну, мабуть, на сьогодні все. Нічого ніхто не написав. Це мій пробний такий ефір. Дякую вам за увагу. Ефір буде в записі. Можливо, комусь буде цікаво передивитись, підтримати мене. Я на слідуючий раз підготуюсь краще і більше. Це така вихід невеличкий для того, щоб зрозуміти, як що тут працюю. Всім пока, гарного дня, до зустрічі!